Чи не зарано говорити про відбудову України після миру? Як ви оцінюєте спроби розморозити російські активи та мобілізувати приватний сектор, щоб розглядати Україну як місце для інвестицій? Ні, ніколи не зарано говорити про відбудову. Це підбадьорливо людям усвідомлювати, що маємо майбутнє. Відправна точка Україна, яка вийде з війни, буде майже повністю відрізнятися від тієї, що була нападена у 2022 році, у гарному сенсі, адже масштаб трансформацій, за якими країна проходить величезний. Нас часто хвалять за реформи під час війни. Це моя особиста думка не від імені Уряду України, але вважаю, що війна найкращий час для реформ. Бо ви можете, коли сидите на міжвідомчій нараді, і всі кажете: Ой хлопці, якщо не зробимо всього кінець, дискусія закінчена ніхто не намагається переслідувати свої корисливі інтереси в цій дискусії. Бо люди, якщо скажете якщо не проголосуєте за цей закон, не станемо членами ЄС. Це працює і сума. Я думаю, ніхто не усвідомлює обсяг трансформації. Законодавчих, правових, політичних культурних, що переживає Україна, отже, відновлення України вже розпочалося. Але нам треба гроші, щоб щось будувати. Гроші можуть надходити з трьох джерел: приватні інвестиції в цій кімнаті. Люди розумніші, тому не будуть зупинятися. Це суверенні фонди, макрофінансова допомога, що надходить від країн. І найкраще це російські заморожені активи. Ось ця дискусія, що ведеться зараз про юридичні припони на шляху до використання російських заморожених активів, як суверенних, так і олігархічних на користь України. Для мене виглядає лицемірною. Я поясню, чому. Почнемо з того, що банкіри і юристи знають, як адаптувати правила під свої потреби. І не вірю, що цього разу вони не зможуть цього зробити. Коли ці самі банкіри і юристи любкими працювали з російськими брудними грошима, Ходили спосіб працювати з цими грошима і заробляти на них якби та сама логіка діяла, скажімо, під час Другої світової, то не було б ні Нюрнбергського процесу, ні плану маршала для Європи, оскільки не було прецедентів. Моє запитання до всіх, хто бере участь у розмові. Якщо ви не вважаєте, що ситуація потребує історичних рішень, що є інституційним, понад існуючі правила та адаптують правила до реальності, ти не розумієш, що відбувається. Ти втратиш і авторитет, і гроші. Останній аргумент, який я чую, якщо ми заберемо ці заморожені активи. Дискредитуємо західну фінансову систему для інших заможних учасників. Якщо ми зберігаємо гроші тих, що вчиняють агресію воєнні злочини, злочини проти людяності, ви мабуть робите неправильні у момент, коли активи були заморожені. Повідомлення було відправлено. це все. Всі, хто переймався надійністю, вже змінили свій банківський депозит.